Чесно, мене дуже не задовільняє те, що він припиняє свою роботу о восьмій вечора. Це просто знущання якесь. Ну, власне, коли не маєш автомобіля і мусиш добиратися самостійно в різні е, частини, куточки міста. Тому що в Франківську їздять автобус, тролейбуси, громадський транспорт до одинадцятої вечора, і це, це нормально. Є нюанси, я розумію, що це не так просто і не так складно, є кількість водіїв, автомобіль, автопарк і так далі, але ну, якісь кондиціонування елементарне, власне. Я не дуже розумію, наприклад, про дітей, про пільговий цей проїзд, коли вони обмежуються двома квитками. Якщо дитина їде з пересадками на гурток умовно, то вона далі що має ходити пішки, ну, пільговик?
Все подобається. Ми внутрішньо переміщені особи, так що нам тут все подобається. Якщо говорити, що покращити, то хотілося б, щоб не тільки з першого вересня, не тільки в тролейбусах по карточки безкоштовні, а й в маршрутках.
У мене оце, оце одна зупинка, мене все устраює. Я пенсіонер, безплатно їжджу, ніяких претензій.
Ну, покращення зовсім інакше зараз автобуси ходять. Не півпусті, не так, як раніше було, як набито. Ні, все влаштовує, все гарно, все класно, все для людей. Поки що робиться так.
Треба, щоб було <laughs> пропорційно. Плата, плата відповідала е, таким, ну да, треба піднімати комфорт транспорту взагалі. Маршрутки, щоб були більш зручні. На мою думку, навпаки, пасажири е, більш неправі, тому що коли е, кондуктор просить посвідчення, деякі сваряться, грублять навіть, е, що, що по моєму зовнішності, мов, не видно, скільки мені років.
Ну, в принципі, добре, але особисто для мене мінус – це те, що вони ходять лише до восьмої години вечора. Хотілося, щоб вони ходили довше. Дуже, дуже жарко і дуже душно в транспорті, і не вистачає якихось кондиціонерів.
Я не можу жалітися на умови. Для мене
Вже не, не той вік, щоб жалітися.
ну, нормально, і транспорт ходить гарно, і обслуговування дуже гарно.
Найбільше те, що засмучує, це, мабуть, чистота, точніше її відсутність. А загалом нормально, постійно користуюся.
Ну, я до того жила в Дніпрі, і якщо порівняти з Дніпром, то вони ходять набагато частіше, це великий плюс. Вони зупиняються на зупинках, а не треба там кричати нам там, там-та, і водій не знає, що це за зупинка взагалі. Тобто у нас теж є свої плюси.
Покращити, по-перше, частіше, щоб ходила четвірка автобус. Ну і по-друге, не всі водії там дотримуються, ну, безпечного водіння. Є такі, що возять, дуже некоректно возять.